Мене звати Макар Терещенко. Протягом десяти років я вже вирощую на Уманщині саджанці фундука. Цей горіх ми зриваємо, не даємо йому осипатися на землю, бачите, він ще зелений. Ми збираємо його з дерев, тому що буде викопка саджанців і нам не вдасться його тоді вибрати знизу. Перед тим, як їх викопувати, має, по-перше, достигти брунька, бо брунька, подивіться, бачите, вона ще, вона ще зелена. І ми листок не можемо зараз обривати, тому що він пошкодить бруньку. Отакий саджанець, він буде ще на рік залишатися. Він малий, тобто він для посадки в сад не йде. Тоді вже отакий саджанець, наприклад, чи отакий саджанець, він вже буде викопуватись. Кожен сорт має різну форму, тобто вони по горіху дуже легко розділяються сорти. А оце сорт Гале. Барселонський і каталонський вони йдуть як основні сорти, найкращі, їх йде вісімдесят відсотків в саду. А отакі сорти, наприклад, як Гале, Косфорд, вони йдуть як запилювачі в сад. Я хочу закласти сад саме фундука, залишити його своєму синові, для того, щоб в майбутньому це був такий родинний бізнес. Він зараз приїжджає, працює, дивиться, але ну, чи буде займатися? Хотілося б, щоб займався. Тому що скільки сил і часу вкладено вже і скільки ще буде вкладено, ну хтось має ж це продовжувати.